Четвер, 22 серпня, на 11-му новини в студії Олена Петроченкова. Вітаю. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску розкажемо. Чи зменшив курський прорив активність ворога на гарячих ділянках фронту? Наші журналісти вирушили на Харківщину на Вовчанський напрямок. Вже згодом дивіться фронтовий репортаж 11-го. Ситуація невтішна. На Харківщині примусово евакуюють родини з дітьми. Ворог гатить по цивільній інфраструктурі. Вдарила рідного батька молотком по голові, а тіло скинула у колодязь. Жахливе вбивство у Новомосковську. Його врятували з пекла. Військові та волонтери під щільними обстрілами вивезли до Дніпра пса, що понад 2 місяці чекав на людей у розбитій хаті на Донеччині. Вранці росіяни скерували FPV на Нікополь. Неспокійно було і вночі. Окупанти атакували тричі. Зі ствольної артилерії обстріляли райцентр та Червоногригорівську громаду. Понівечені два приватні будинки, господарчі споруди, об'єкти інфраструктури та лінії електропередач. Люди не постраждали. На Харківщині двоє людей отримали поранення. На область ворог скерував ракети та дрони. У Куп'янському районі горіли приватні будинки та об'єкт соціальної інфраструктури. Обласна влада повідомляє, що з найбільш обстрілюваних районів Куп'янського та Вовчанського евакуйовано 14 тисяч людей. Родини з дітьми вивозять примусово.
У нас в 236 населених пунктах по цим районам заборонено перебувати сім'ям із дітьми. Там оголошена обов'язкова евакуація в примусовий спосіб. Ворог занадто близько, ворог б'є виключно по цивільній інфраструктурі. І, звичайно, для нас на першому місці завдання по збереженню життю наших цивільних людей.
Херсон частково залишився без світла та води. Там росіяни завдали удару по критичній інфраструктурі. Також через обстріли окупантів у селі Томарине загинула жінка. Росія готує масований ракетний удар до Дня Незалежності. Після блискавичної курської операції цю думку озвучують все більше експертів. Зробили попередження і посольство США в Україні. Просять своїх громадян бути особливо пильними. Ще раніше про можливість ракетного удару Росії попереджав військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко. В ексклюзивному інтерв'ю проєкту «Воєнкор» експерт зазначив, що окупанти завжди реагують на фетиш дати або на святкові заходи і продовжують накопичувати арсенал ракет.
Ракети, крилаті ракети можуть бути спрямовані виключно саме на Київ з метою прориву його протиповітряної оборони, тим більше, щоб влаштувати саме в столиці України ось такий День Незалежності, такий, скажімо, там салют.
Дніпро, Харків, Одеса, Херсон чи будь-яке місто під загрозою?
Так, тому що, ну, наприклад, до Харкова долітає майже вся номенклатура російських засобів ураження, але вони не будуть використовувати Х-101-555 чи «Калібр» по Харкову чи Одесі. Вони можуть використати в даному випадку, наприклад, ракети Х-59-69, вони можуть використати Х-31П, якщо ми говоримо саме про ракети авіаційного базування, так само і по Дніпру. Але в першу чергу загроза для цих міст – це загроза балістики 9М723 ОТРК «Іскандер», а також північно-корейських КН-23.
Більше про ракетну загрозу, а також про те, як F-16 захищатимуть небо України під час ракетних ударів, дивіться на Ютубі в проєкті «Воєнкор» на 11 каналі. Вдарила рідного батька молотком по голові, а тіло скинула у колодязь. Жахливе вбивство у Новомосковську. За інформацією поліції, 44-річна жінка в ході сварки розправилася над родичем. Бездиханне тіло скинула в яму, а зверху засипала сміттям та щебнем. Місцевим мешканцям підозрювана повідомила, батько виїхав до Донецької області. Жінку вже затримали та повідомили про підозру. Їй загрожує до 15 років за ґратами. 20 тисяч доларів, щоб перетнути кордон. У Дніпрі затримали чоловіка, який допомагав втекти від мобілізації. Для цього виготовляв військовозобов'язаним фіктивні документи, нібито вони водії гуманітарних вантажів. Зловмисника затримали під час отримання оплати, йому повідомили про підозру, тривають слідчі дії. Безпрецедентний курський прорив. Чи зменшив він активність ворога на найгарячіших ділянках фронту? За відповіддю наш Євген Коптєв вирушив на Харківщину. Там російські війська щосили намагаються прорвати оборону на Вовчанському напрямку. Які настрої захисників та як українські артилеристи розносять російську піхоту та техніку? Про це далі.
Харківщина, Вовчанський напрямок. Ґрунтовкою рухаємося крізь хмари пилюки.
Цей напрямок украй важливий, бо якщо його прорвуть, відкривається прямий шлях на Харків. Росіяни це усвідомлюють і потужно атакують з весни цього року. Їх стримують і бійці 57-ї бригади. Наш супроводжувач Олександр, попри молодий вік, він на війні із перших днів.
Так вийшло, що я тільки попав в армію, я підписав контракт, і я попав одразу в артилерію, і почалась одразу війна.
Кілька разів змінюємо маршрут і не забуваємо про власну безпеку.
Крайнього разу, як приїжджали до нас, сильно розліталися FPV-шки, і буде чуть-чуть безпечніше одіти її зараз і перестрахуватися.
Хто я такий, щоб не виконувати накази військових, особливо в зоні бойових дій? Звичайно, одягаємо нашу броню. Ворог гатить фабами і кабами. Цієї страшної зброї у росіян багато. Цю п'ятиповерхівку росіяни розвалили минулого тижня. Атакують окупанти магазини і приватні будинки.
Очікуємо, поки.
Команда чисто, рушаємо далі. Утім, заспокоїлися передчасно. Невідома пташка у небі, тож ховаємося у посадці. Не виключається, що в небі працює ворожий дрон. Чекаємо.
Можемо рухатися.
Російських дронів на цій ділянці наче мух, а ворог за 6-8 кілометрів, пояснює керівник пункту управління вогнем батареї.
Буквально 2-3 хвилини може підлетіти FPV, що-небудь, ланцети і тому подібне. Сьогодні була загроза ланцетів. Це дуже, ну, їхня, як то кажуть, популярна зброя, яку вони використовують. Тому що це вони дуже скоро підлітають до цілі. Тобто, якщо в небі зала, орлан, вони знаходять ціль, вони зразу випускають ланцети. Виходимо з положення будь-яким шляхом, підключаємося, робимо все, щоб
Звідси керують підрозділом артилерії, роблять розрахунки і дають команди вогневим позиціям на ураження.
менше ці генератори працювали, тому що це теж вони видають.
А те, що десь поряд гупає, то це нормально, пояснює військовий.
Да, коли тихо, це завжди така, знаєте, напружена обстановка, тому що ти завжди чекаєш чогось. Тобто, коли дуже довго тихо, це починає дуже насторожувати, тому що знаєш, що десь в один прекрасний момент насипеться стільки, що будемо в шоці.
Ще скажіть нам зараз загальну обстановку по небу.
Умови польові, але із комфортом. У спеку і кондиціонер не потрібен. У бліндажі холодок, а в колективі завжди бойовий настрій.
Есть чай, кава, есть все, водичка, їсти привозят, кормят, жить есть где, кровати есть. Приходите, служите, не бойтесь, все нормально. Будем батьківщину защищать.
У небі знову підозрілі звуки дронів. Наш заспокоюють військові. Дозвіл є і рушаємо на вогневі позиції.
122 калібр, 15-200 дальність. Де ціль знайшли, де потреба є, туди і стріляємо.
2С1 «Гвоздика» – це самохідна артилерійська установка, яка дійсно зустрічає ворога квітами, про які так марили російські пропагандисти. Та на голови окупантів летять не червоні гвоздики, а снаряди. Машина вкопана і укріплена з усіх боків, та головне замаскована і захищена подвійною металевою сіткою.
Сітка зверху є. Везде промежутки. То есть этот ланцет видержить. Вже провірено.
Ще місяць тому на цих позиціях було пекло, та після перегрупування сили потужної відповіді окупанту ситуація змінилась.
Ну, я вам скажу, що обстановка в корінь помінялася по сравненню з тим, як буквально даже місяць назад було. В першу чергу більше сил підтягнулося. Більше почали ми контролювати небо. У перші дні тут небо було повністю засорене. Ками, суперками, все, що хочеш, орлани, все, що можна літало. Зараз набагато більше тут небо чисто. Ну і цілей менше стало.
Сьогодні спокійніше, розповідає військовий, хоча ситуація може змінитися будь-якої миті.
Бою прийняв.
Розрахунок готовий до бою і зараз буде постріл в бік ворога. Дуже-дуже гучно. Перший раз на місці роботи САУ. Самі чули, що це дуже-дуже серйозна машина. Сподіваємося, що ці сюрпризи полетіли в бік ворога і влучили у ціль.
І це ще не надпотужний заряд, а кількість пострілів залежно від оперативної ситуації. Самохідна артилерійська установка 2С1 «Гвоздика» працює на далекій відстані. Щойно поцілили на 10 кілометрів у бік ворожої піхоти. За хвилину ця машина може випустити 6 снарядів, хоча військові кажуть, можна зробити і більше. Бійці тут різного віку, і те, що війна – то справа молодих, спростовує другий номер розрахунку САУ «Гвоздика».
Доводиться всім. Хоч яке здоров'я хто має, але всі мусимо.
Підрозділи 57-ї окремої мотопіхотної били росіян у Сєвєродонецьку, Лисичанську, Миколаєві. Звільняли Херсон, знищували техніку і живу силу росіян у Бахмуті, Дружківці, Костянтинівці, Слов'янську, Ізюмі, Куп'янську. А зараз тримають оборону і на Вовчанському напрямку. Окупантів багато, але українці воюють краще. І цьому пояснення просте, каже командир однієї з батарей 57-ї.
У них таке саме озброєння, як і в нас. Просто вони, мабуть, більш якісь, вони, я думаю, більше як зомбовані. Я думаю, що у нас просто мотивація, що ми на своїй землі.
Найкращі бійці 57-ї відзначені державними нагородами за проявлений героїзм і захист державного суверенітету. По факту, за спалені колони важкої техніки і живої сили росіян.
У нас тут кожен заслуговує на нагороду і, я думаю, на більше. Я знаю, що треба йти, треба воювати, треба воювати, треба воювати, треба воювати, бо по-другому ніяк не буде. У мене дом, де, ну, в Херсонській області, де я живу, він був окупірований. Зараз деокупірували. І я приймав участь там. Ну, наша бригада, мої пацани. Надо ще. Що остановилось, не знаю, надо ще.
У 57-й є вакансії, а ще окремій мотопіхотній бригаді потрібні РЕБ, щоб відбивати атаки дронів. Їх тільки у день приїзду нашої знімальної групи ми нарахували до десятка. Потрібні FPV. І ще конче необхідні автівки. Через бездоріжжя техніка виходить з ладу. Євген Коптів, Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
Військовим та волонтерам вдалося вивести з-під щільних обстрілів на Донеччині пса, що понад 2 місяці чекав на людей у розбитій хаті. Геть виснаженого собаку доправили до Дніпра. Тут його рятують у притулку і хочуть знайти йому нову домівку, де він доживатиме вік у безпеці та турботі. Чому песику дали незвичну кличку «Хакер»? Розкажемо.
Врятований песик з Донеччини потроху оговтується у притулку на Дніпропетровщині, п'є та їсть досхочу.
Чи чекав він на Родини, яка його покинула, це нам невідомо. Зовсім знесилений, він не мог ходити, нічого не мог.
Ось таким його знайшли військові у розбитій хаті на Донеччині.
Такий куточок. Ось ця горемика вигризла собі в матрасі таке лежбище.
Військові, що якраз зайшли на позиції, впізнали песика. Його у тій самій хаті бачили зо 3 місяці тому, коли оглядали оселі. Та коли повернулись в липні, з'ясувалося – чотирилапий чекав і нікуди не пішов.
Водичкою відпаюємо, м'язком по чуть-чуть малими порціями відкармлюємо. Вже почала жевати. Ходить, зустрічає, хвостиком маше.
Військовий, що опікувався виснаженим малим, зв'язався з волонтерами.
Поки хлопці грузять собаку, у нас ще один приліт.
Під обстрілами хвостатого вдалося вивезти до більш безпечного місця та передати на порятунок до Дніпра.
Дуже в жахливому стані, тому що обезводнена, без їжі, в постійному стресі, тому що вибухи там не скінчаються 24/7. Наші бійці борються за все живе, все, що є, абсолютно все. І люди, і тварини. Натомість, як противник бореться за холодильники, унітази.
Нині песиком опікуються у притулку біля Дніпра. Зокрема, із врятованими тваринами тут працюють вимушені переселенці з Маріуполя.
Я думаю, він багато чого побачив вже в своєму житті, тому він дуже спокійний. Він боїться, так, але це мене.
Йому дали кличку «Хакер». Це позивний військового, що, попри все, врятував малого. У притулку сподіваються, песик одужає.
Дуже спокійний, лагідний. Все буде добре, але він старенький. Може, ми йому родину ще знайдемо, але не тут, не в Україні.
Волонтери закликають людей не кидати тварин на призволяще. Лише в цьому притулку 700 собак, що втратили господарів. Більше половини з гарячих точок. Олена Петриченкова, Олександр Коваленко. Новини 11 каналу.
У Дніпрі з вересня в дитсадках малеча навчатиметься у змішаному режимі – очно та дистанційно. Для цього у 80 закладах облаштовані укриття, 20 у стані підготовки. Там, де фізично зробити укриття неможливо, будуть розміщувати дітей в інші садочки. В міськраді вже склали план, де враховано територіальну доступність для вихованців. Також для малечі працюватимуть і укриття в найближчих школах.
Будуть дітки відвідувати свій садочок, але 30-50 метрів не далі, буквально паркан в паркан, знаходяться заклади освіти, школи або садочки з укриттями. Тобто діти цих садочків під час тривоги зможуть переходити в укриття іншого закладу.
У Кам'янському в рамках міської програми «Підтримка ветеранів» для воїнів та їхніх родин організували поїздку на кінну ферму в селищі Єлизаветівка. Все для того, аби надати військовим необхідну психологічну підтримку.
В місті у нас працюють різні програми підтримки наших захисників. В минулому році ми вперше в області відкрили центр реабілітації наших захисників, центр соціальної підтримки. І ця от сьогоднішня програма – це також у нас як частина наших комплексних заходів іпотерапія. Хочу подякувати громадську організацію «Бджола», котра також виступила спонсором.
Це потрібно робити, тому що хлопці закриваються, замикаються. А так, от коли є така змога, вони виїжджають і вони трошки відпочивають.
Ми приїхали покататись на конях, подивитись на тваринок, помалювати та гарно провести час. Я люблю коней, вони високі і <laughs> дуже прикольно на них кататись.
Повернути поранених цивільних до повноцінного життя. За таку амбітну мету взялися фахівці Дніпропетровської обласної військової адміністрації та громадської організації «Ерлайт». Для 30 людей з Нікопольщини організували тренінг, розповідали про адаптацію до сучасних реалій та реабілітацію після поранень. Як пройшов захід? Далі.
Фактично на лінії огня. Як ми всі там місні жителі шутимо, що ми живемо на нулі.
Так пані Ірина характеризує нинішнє життя у Нікополі. Жінка мешкає на береговій лінії. Російські снаряди туди прилітають мало не щодня. Оселя Ірини вщент розбита, а сама пенсіонерка отримала чимало поранень.
Тоді, коли травму отримали, ми з донькою ховалися між двома стінками, як розказують все. Ну, не дуже помогло, бо були ожоги від осколків, була осколки кожи голови була, ну і, звісно, баротравма, сотрясіння.
Крім того, жінка хворіє на діабет, перенесла і два інфаркти. Стан здоров'я погіршили і отримані травми, і життя у постійному стресі. Аби відновитися, Ірина потребує допомоги.
Соцзахист телефонував і предложив поїхати, послухати представників фонду і вибрати для себе оптимальне. То ли це допомога, то ли це юридична консультація.
По допомогу пані Ірина із трьома десятками інших постраждалих від війни цивільних приїхала до Дніпра. Тут за підтримку обласної військової адміністрації організували тренінг. Його головна мета – допомогти людям відновитися після поранень.
Це тренінг один із серій, який ми проводимо. Напрямки дуже різні, від юридичної допомоги до реабілітаційної, як сьогодні. Також у нас планується по інклюзії людей постраждалих, щоб вони могли працювати і бути повернені до нормального життя.
Дніпро ОВА допомогла із технічним забезпеченням тренінгу, інформуванням людей та надала приміщення. А ще запросила медичних представників, аби лікарі розповіли постраждалим про можливості реабілітації. Катерина Нічок та Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.
Дніпро у Кьольні наприкінці серпня відбудеться масштабний захід «Тиждень Дніпра у Німеччині». Місто побратим Кьольн прийматиме дніпровську мистецьку делегацію. Ця подія не лише наблизить українську культуру до мешканців Німеччини, але стане символом співпраці та підтримки України у складні часи. Детальніше про програму культурного обміну дізнаємось від керівника благодійного фонду «Культурна столиця» Григорія Гельфера. Вітаю.
Вітаю.
Наскільки я знаю, тиждень Дніпра у Кьольні проходить вперше. Розкажіть, як виникла ідея проведення такого масштабного заходу?
Ну, є такий видатний скульптор, наш земляк, це Вадим Сідур. І його колекція, яка є в Берліні у професора Карла Аймермахера, вона повинна була опинитися в Дніпрі напередодні війни. Але, на жаль, війна зруйнувала всі плани. І у цей рік, коли відзначається сторіччя від дня народження Вадима Сідура, у мене виникла така думка, що можна зробити цю виставку у Німеччині, а саме у Кьольні, бо це майже поруч. І я цією думкою поділився з Володимиром Міллером, який опікується міжнародними контактами. І навіть була пропозиція масштабувати цю історію і, окрім виставки, зробити ще якісь заходи, і це все вже буде днями Дніпра у Кьольні. Кьольн дав добро, і ми почали готуватися.
Хто саме буде нести дніпровську культуру в німецькі маси? Я маю на увазі, хто входить до складу делегації.
Ну, дивіться, делегацію, безумовно, очолює мер, будуть представники культури. Ну, я теж мав честь бути запрошеним на цю подію і вважаю, що зможу там гідно представляти наше місце.
Ну, європейці, вони ж баловані на мистецькі події. Так, чим будете дивувати? Може, щось таке придумали і підготували? З чого складається програма?
Скульптури Вадима Сідура, назва виставки «Коли в життя втручається війна». Це дуже такі потужні роботи, які вражають, бо Вадим Сідур, він був важко поранений, і його пам'ятник загиблим від бомб, волаючий, пам'ятник загиблим від насильства, вони настільки шокують людей, що я вважаю, і це наш земляк, це людина, яка народилась на нашій землі, закінчив 33-ю школу, і тому я вважаю, що це буде представлено саме наше місто.
Народилася.
І теж потужний концерт Пори року теж.
Пори року.
Це буде у Кьольнській філармонії, буде лунати музика німецьких композиторів Шумана, Баха. І буде ще такий ярмарок, де, ну, зберуться ті люди, які пов'язані з Дніпром, але зараз знаходяться у Кьольні. Це музиканти, митці різні, художники.
Яка головна мета обміну культурними подіями все ж таки?
Ну, щоб ми більш знайомились друг з другом, один з одним, щоб більш знали про культуру свою, про це місце, яке нам протягнуло руку допомоги. Кьольн, він же нам надав, ну, дуже значну допомогу, і тому цей крок, він, ну, є органічним.
Угу.
І я вважаю, що це крок перший, а мені здається, що і Дніпро повинен готуватися до Дні Кьольна у Дніпрі.
У Дніпрі.
І я вважаю, що це може бути дуже цікаво.
Дякую вам дуже за бесіду, за інформацію. У нас в гостях був керівник благодійного фонду «Культурна столиця» Григорій Гельфер. Говорили про тиждень Дніпра у Німеччині та програму культурного обміну, яку підготувала Дніпровська мистецька делегація. На сцені Дніпровського театру драми і комедії в День Незалежності відбудеться прем'єра «Віднесених вітром». Вона буде не про громадянську війну в США, а про українське сьогодення. Виставу відіграють актори Маріупольського драмтеатру. Актори на собі відчули те, що відбувається в п'єсі. Один з виконавців головної ролі Андрій Луценко і сам військовий та боронить нашу країну. Кошти від квитків театр передасть на придбання дронів «Камікадзе».
Один з героїв іде на війну, потрапляє в полон. Війна приходить в дім кожного героя, і герої вчаться жити з цими новими для них обставинами.
Є мої рідні прикордонники, які до сих пір знаходяться в полоні. Тема полону, вона проходить по виставі. Ну, це той невеликий досвід, який можна зв'язати з виставою і тим, що мене болить стосовно тут і зараз у війні.
І насамкінець про погоду. У п'ятницю синоптики прогнозують у Дніпрі вдень 32 градуси, вночі плюс 22. Атмосферний тиск 746 міліметрів ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І наразі це вся інформація від команди 11-го. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Бережіть себе, побачимось.